Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша, розділ 14. Була за чверть 12. З іншого боку до шибки маленького віконця ілюмінатора притискалася темрява. Дейтс сидів на самоті в тісному приватному офісі, краватку послаблено, комір розстібнуто, ноги задер на простий металевий стіл, у руках тримав мікрофон. На стільниці стояв старомодний диктофон «Воленсак», бобіни без перестанку крутили плівку. Говорить полковник Дейтс, Атланта, код установи ПС-2. Звіт 16. Справа, проект, Синь. Розділ «Принц-принцеса». Цей звіт, справа та розділ мають гриф «Цілком таємно». Класифікація 2.2.3. Конфіденційно. Джеку, якщо ти позбавлений належних повноважень, нахер з пляжу. Він зробив паузу і на кілька секунд заплющив очі. Плівка рівномірно перекручувалася з однієї бобіни на іншу, проходячи належну магнітну і електричну обробку. «Принц мене сьогодні добряче перелякав», – заговорив він нарешті. «У подробиці не вдаватимусь, усе буде у звіті Денінгера. Цей парубок і текст процитує, і розділ із віршем назве. Плюс до цього транскрипція нашої з принцом розмови буде на телекомунікаційному диску, що матиме і транскрипцію цього запису. Її зроблять о 23:45. Я так розлютився, що мало не стукнув його, до всирачки мене налякав. Однак злість уже вщухла, він дав мені побути в своїй шкурі, і на кілька секунд я дуже гарно відчув, як воно жити і постійно труситися від жаху. Він схожий на Гаррі Купера, та коли пробиваєшся крізь поверхню, розумієш, що то доволі розумний чоловік, до того ж волелюбний сучий син. Видно, коли схоче, то знайде, як вставити палець у колеса. Сім'ї та родичів зовсім немає, тож сильно його не притиснеш. Якщо вірити Денінгерові, є кілька добровольців, які радо переконають принца в тому, що співпраця річ гарна, і до такого справді може дійти, однак іще одне зауваження. Гадаю, добровольців може знадобитися дещо більше, ніж гадає Денінгер, набагато більше. Для протоколу скажу, що я проти подібних заходів, як і раніше. Моя мати казала, що мухи ловляться краще на мед, ніж на оцет, і, мабуть, я й досі у це вірю. Знову ж таки, для протоколу досліди й дотепер не виявили в нього ознак вірусу. От і думайте. Він знову зупинився, змагаючись зі сном. За останні 72 години чоловік спав лише 4. Облік станом на останні 24 години, заговорив він формальним тоном і взяв зі столу стос звітів. Генрі Кармайкл помер, поки я розмовляв із принцом. Коп Джозеф Роберт Брентвуд помер півгодини тому. Доктор Ді не зазначить цього у своєму звіті, однак ця смерть його аж ніяк не ощасливила. Організм Брентвуда несподівано позитивно зреагував на вакцину, як її Він погортав папірці. Ось, тип 63А3. Хочете, зазирніть до підфайла. Жар у Брентвуда спав, зменшилися характерні набряки лімфатичних вузлів на шиї, він сказав, що зголоднів. З'їв одне яйце пашоти і скибку тоста без масла. Говорив осмислено, цікавився, де перебуває і так далі, і тому подібне, і шуба-дуба, траля-ля. А потім близько 20:00 жар повернувся, вогнем спалахнув. Брентвуд почав марити. Порвав ремені на ліжку і взявся тинятися кімнатою, наче п'яний. Горлав, кашляв, пускав шмарклі і таке інше. А тоді спіткнувся, впав і помер. Бабах. Наша команда вважає, що його прикінчила вакцина. На деякий час йому від неї полегшало, та перш ніж вона його добила, хвороба почала повертатися. Отже, знову до формул. Дейтс зробив паузу. Найгірше я зберіг наостанок. Уже можна розсекретити принцесу і називати її просто Євою Ходжес. Європеїдна зовнішність, дівчинка, 4 роки. Сьогодні після обіду її карета і коні перетворилися на гарбуз та мишей. На вигляд вона здавалася цілком здоровою, жодного разу і носом не шморгнула, та заразу однаково підхопила. Після ланчу вимірювання показали спад, а потім зростання кров'яного тиску. Поки що це єдиний, бодай трохи ефективний діагностичний прийом Денінгера. Перед вечерею він показав мені макрознімки її мокротиння. Якщо ви на дієті, можете повірити на слово, знімки мокротиння вбережуть вас від переїдання. Світлини кишіли тими мікробами, схожими на колеса від воза, та він сказав, що то не мікроби, а інкубатори. Не розумію, як таке може бути. Денінгер знає, де вони і як виглядають, а зупинити їх неспроможний. Він закидав мене всілякими термінами, та не думаю, що він сам їх розуміє. Він підкурив цигарку. То де ми сьогодні? У нас є хвороба з кількома добре вираженими стадіями, однак дехто може одну проскочити, дехто може відкотитися на стадію назад, а дехто може зробити і те, і те. Дехто може перебувати на одній стадії доволі довго, а хтось може промчати всіма етапами, як на ракетних санях. Один із наших чистих піддослідних уже не чистий, інший – це 30-річний селюк, який здається цілком здоровим. Денінгер поставив на ньому 30 мільйонів дослідів і зумів визначити 4 аномалії. Виявляється, у Редмана сила-силенна родимок. Його кров'яний тиск дещо завищений, однак не настільки, щоби зараз його лікувати. Під час стресу в нього починає сіпатися ліва нижня повіка. І Денінгер каже, що йому сниться дуже багато снів, непересічний показник, майже всю ніч та щоночі. Вони довідалися про це з електроенцефалограми, яку провели ще до того, як він почав бунтувати. Ото й все. Мені це ні про що не говорить, і докторові Денінгеру також, як і людям, які перевіряють роботу доктора Дементо. Мені лячно, Старкі, мені лячно, бо там у зовнішньому світі ніхто не поставить правильний діагноз, хіба що знайдеться якийсь дуже розумний лікар з усіма даними на руках, усі будуть бачити лише застуду.
Господи, до лікарів уже ніхто не звертається, доки не схопить пневмонію, не намацає підозрілу грудку у цитці чи не нагуляє сверблячку промежині. Та й на прийом спробуй пробийся, тож вони сидітимуть по домівках, питимуть багато рідини, валятимуться в ліжках і помиратимуть. Перш ніж сконати, заразять усіх, хто побуває з ними в одному приміщенні. Усі ми чекаємо, коли принц, здається, я вже примудрився назвати його справжнє ім'я, та наразі мені зовсім все одно. Усі чекаємо, коли й принц зляже, сьогодні, завтра або ж післязавтра, не пізніше. І поки що жоден із тих, хто захворів на цю заразу, не одужав. Як на мене, ті сучі діти у Каліфорнії зробили свою роботу аж надто добре. Дейтс, Атланта, ПС2. Кінець звіту. Він вимкнув диктофон і довго дивився на нього, а тоді підкурив іще одну цигарку. Розділ 15. Було за 2 хвилини до півночі. Петті Грір, дівчина, яка намагалася виміряти тиск у Стю, коли він почав свою акцію протесту, сиділа в кімнаті для медсестер, гортала свіжий випуск «Маккол» і чекала, коли вже треба буде йти дивитися, як там містер Салліван і містер Гепскомб. Геп не спатиме й дивитиметься шоу Джонні Карсона, тому клопоту не завдасть. Він любив жартувати, як, певне, важко щипати її сідниці крізь білий комбінезон. Містер Гепскомб наляканий, проте охоче співпрацює. Не те, що той капосний Стю Редман, дивиться й мовчить, як сич. Містер Гепскомб – лапуня. На її думку, пацієнти діляться на дві категорії – лапунь і паскудників. Петті не провела ані дня в лікарняному ліжку відтоді, як у 7 років зламала ногу, коли каталася на роликових ковзанах, і паскудників геть не терпіла. Або ви справді серйозно хворієте і поводитесь як лапуня, або ви являєтеся паскудником-іпохондриком, який лише ускладнює життя бідолашній медсестриці. Містер Салліван уже буде спати і бурчатиме. Та вона не винна в тому, що його треба будити, і Петті сподівалася, що містер Салліван поставиться до цього з розумінням. Він мав би дякувати, що його доглядають найкращі лікарі і за все платить держава. Тож якщо він знову прокинеться паскудником, вона йому так і скаже. Годинна стрілка добігла до 12-ї, час іти. Вона вийшла з кімнати для медсестер і рушила коридором до білої кімнати, де її спершу окроплять, а тоді допоможуть одягти комбінезон. На півдорозі в неї залоскотало в носі. Вона дістала з кишені носовичок і тихенько чхнула. Тричі, а тоді сховала хустинку назад. Вона була повністю зосереджена на боротьбі з паскудниками, тож не надала цьому жодного значення. Певне, пилом надихалася. У кімнаті для медсестер висіла табличка, де великими літерами було написано: «Одразу звітуйте керівництву навіть про найнезначніші застудні симптоми». Та дівчина про це й не згадала. Усі боялися, що зараза, з якою приїхали ті люди з Техасу, вирветься з ізоляторів, однак вона чудово знала, що крізь матеріал комбінезона не може проникнути жодна інфекція. Та хай там як, а поки Петті йшла до білої кімнати, вона встигла заразити санітара, лікаря, який саме збирався додому, і ще одну медсестру, яка робила опівнічний обхід. Почалася нова доба.